Продовжуємо, друзі. Дві ми зіграли, так? Треба, звичайно, трішки більш уважнішим бути. І бити теж. Так. Але головне, що виходить, це навчально. Даю рецепти. Як казали доволі непогані шахісти, що по вашим відео ми просто вчимося навіть по цим безкоштовним відео. Можна вчитися і отримувати з кожного відео знання. Так, і це не один шахіст сказав. Є чотири. А що ще я хотів би перевірити? Давайте Е п'ять ще поперевіряємо в одній партії, а в іншій вже подумаємо, що. Так, Е п'ять. Що ми що? А вчора захист двох коней був, Еванс. Давайте ще тут перевіримо. Як він цей некоректний гамбіт знає. Цю дурню рекомендують в інтернеті навіть деякі гросмейстри, але це повнісінька дурня, в білих абсолютно виграна. І Майкл підготований, ми бачимо. Зараз слон Е два важливий хід. І на аш п'ять це три виграє. А кінь же чотири, пам'ятає Майкл? Звичайно, тут лише зайвий пішак, хоч позиція абсолютно виграна в білих. Але ми подивимося, якщо Майкл зробить зараз декілька вірних ходів за моїми книжками, за моїми лекціями, ми йому ще щось віддамо. Спеціально віддамо, не як тури в попередній партії. То було, то було ганебне рішення, не рішення, ганебна неуважність. Так, рокіровка ні в якому разі не же три. В білих і так проблема з білопольною, як то кажуть, мастю. Немає слона. Тому білі поля потрібні, потрібно прикривати пішаками. Тепер, коли ферзь тут на аш чотири, потрібно пам'ятати, що колись слон де шість, ось зараз на слон е три я відійду слон де шість. Це буде напад на мат. Це не просто хід, знаєте, а, відійшов від розміну після слон три. Це напад на мат. За білих вірно слон е три, слон де шість, еф чотири і напад на чорного ферзя. Якого, може, спеціально ми віддамо, чи то буде дуже багато без ферзя. Ну, подивимось, скільки часу буде у Майкла. Якщо дві з половиною десь хвилинки, ризикнемо, дамо йому цілого ферзя, там, чесно кажу. От зараз, якщо він тут захвилюється на два ходи, шанс дамо. Але в цілому, поки Майкл молодець, він не потрапляє в ті дурні пастки, на які розраховують гросмейстри і рекомендують вам, фоловерам, їхнім підписникам. Дурню ви дивитесь. Ну, немає стільки часу, друзі, ну немає стільки часу. Давайте так віддамо.
Майкл молодець, гарно розіграв дебют, давайте дамо йому шанс обіграти гросмейстера. Звичайно, програвати нікому не хочеться. Далі я буду грати з усіх сил, обіцяю. Ну, наскільки це буде можливо. Ну, що думає Майкл? Йому незручно? Чому незручно? Ніякої не може бути незручності. Навіть якщо ви граєте зі своїм найкращим другом, ви повинні думати, як його обіграти. А інакше навіщо починати партію? Я казав, що в мене був товариш дитинства. Я прийшов, вже він був сильним першорозрядником, і е, він казав, ось ми з тобою товариші, але коли граю партію з тобою, мені хочеться тебе вбити. Ось це приблизно спортивна, так називається спортивна злість. Після партії, ну такий добрий-добрий такий чувачок, супер-пупер. Але е, під час партії він ух, такий так набичувався, такий сидів. І за рахунок цього йому не вистачало знань, не вистачало нормальних дебютів. Але він так працював за дошкою, багатьом топам можна позаздрити. Давайте вже нам те що, жэ п'ять. Тут головне, знаєте, в таких позиціях грати е- впевнено, втрачати вже нема чого, так? Тому ходимо швидко, впевнено. Так, ну слона там не спіймає, я не знаю, потрібно ходити еф чотири чи ні. Давайте, щоб не заблокував, ще підемо еф чотири. Тобто я буду з цим слоном ще там стрибати. Ну і якісь там все ж таки хвилювання в нього. Відкриті лінії, діагональки. Позиція не виглядає жахливо. Як це? Можливо, це звучить жахливо. Слон це п'ять може десь піти. Ну, нормально, фігури грають, ну немає ферзя. Ну, немає. Але більше простору. Немає ферзь, бачите, забирає клітину. Ха-ха, навіщо мені, щоб якась фігура забирала в мене клітину? А так більше простору, нормально граємо. Ну, є ідеї. Слон Е шість, Д п'ять, слон С п'ять, тури, тобто така картинка може бути. Знаєте, одна тура на еф один забрала, там ферзя немає, і інша тура еф один мат. Ох, який хитрий. Ох, який хитрий, суперхитрий. Напав на слона, друзі. Щось я сьогодні зіваю, зіваю дуже сильно. На а сім, звичайно, бити не можна. Слон Д п'ять, тура Ж два, тура Ф чотири. Страшенна контратака. Ну, якщо про це можна казати в позиціях такого типу. Так. Ну що, дати йому слон Д п'ять чи ще поварити трішечки загрозки? Він хоче кінь Е чотири. Давайте просто підемо поки король Б вісім чи Б шість. Давайте чи Б шість. Давайте король Б вісім. Я не хочу слоном ходити, щоб пішак в нього не рухався. Іноді треба дати супернику походити самостійно. Хай походить. Так, ну туди може трішечки загрожує. Давайте сюди. Там, правда, буде завжди якийсь кінь еф шість, як він коня цікаво ставить. Ну добре, ми можемо там слон це вісім, з поля б сім десь шаханути. Ну, поки пливемо. Завдання номер один підтягнути до цейтноту. Майкл грає дуже непогано. Коня на еф шість.
Чи що вибив слон де п'ять. Та ну, такі пішаки, що та, та якість вона мене не, не врятує. Кінь еф шість. Ну вона мене не врятує, друзі. Давайте бе шість, тому трішечки. Можливо, ідея слон це вісім, бе сім. Здалеку атакувати. Слон захищає туру, стою, поки стою. Йому треба якось підмінювати фігури, налагодити, може же шість активізуватися. Але не кожен на це вирішиться. Тому, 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 ну на же шість може я поб'ю. Слон еф шість є і слон де п'ять. Так, а що тут? Що тут? Слон еф шість, Ж, слон де п'ять. Там навіть ферзь е чотири виграє. Тура же два, ну нічого такого супергарного не бачу. Давайте відійдемо. Не хочеться. Давайте слон це п'ять підемо. Може щось і заберу все ж таки, друзі. Білопольний блокує, чорнопольним щось заберу, хоча краще не забирати. Хай він думає, що я буду забирати. Ні, мені потрібно щось тут накручувати. Незрозуміло як. Дуже багато часу віддає Майкл. Дуже багато. Потім не вистачить тих секунд. Ну зараз немає різниці, як піти. Навіть ферзь б'є це п'ять. Ну не можна так віддавати час. Ферзь це п'ять, аж чотири, все, готовий. Я готовий. Ну дуже багато часу віддає. Ну так же ж нічого не врятує. Ферзь аш три. Став ще так під тура еф шість, так? Я, мабуть, і поб'ю тура еф шість. Невдало став Майкл. Позиція та в нього виграна все рівно. Але, бачите, і часу вже замало. Здався. А чому здався? Позиція в білих та виграна. Позиція в білих та там тура Е один ще виграна. Він, може, подумав, що часу замало. Можливо, дуже е- впав у розпач через те, що позиція, ну, була абсолютно виграна, що зіванув ферзя, хоча все рівно це виграно. Друзі, непогано грав Майкл. Дуже круто розіграв дебют. Ми повторили з ним. Це я, він не знав, що я будемо це награвати, але бачите, як людина вчить дебюти. Він готовий, він не знав, що буде це. І у цій партії він показав, ось, на відміну багатьох попередніх, що тут він просто підготовлений відмінно. І навіть якби я не підставив спеціально ферзя, то позиція в нього там оцінка десь плюс два на користь білих, тобто абсолютно виграна позиція. Це не факт, що він би виграв мене. Але в цілому дебютна підготовка, підготовка можна лише сказати Майклу, що він великий молодець. А ми продовжуємо.